Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у нас сліпі затести, неймовірно цікава парфумерна гра, і мені дуже приємно, що сьогодні я буду розповідати про аромати від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Я послухала їх наосліп, звісно, і не один раз. У мене десять ароматів, і я дуже-дуже чекаю моменту, щоб дізнатися, що саме у цих маленьких флакончиках і в одному десятому великому. І я тримаю в руках перший аромат, який мені надзвичайно сподобався. Це один з фаворитів, а їх чотири чи п'ять серед усіх десяти яскраво виражених фаворитів, які дуже мені сподобались, відповідно. Аромати, які я хотіла б мати, можливо, колись у своїй колекції. Це надзвичайно цікавий, багатогранний аромат. Тут, на першому плані, вологий старт, він нагадав мені дещо вінтажні ретро-аромати, такі як Après L'Ondée від Guerlain або Chiara від Revlon. Цей вологий старт дуже млосний, і я гадаю, що не останню скрипку, а може навіть і першу, в цьому відіграє квітка ірис. Цей ірис часом стає більш солодким, і аромат набуває округлості, він стає затишним, кремовим, пудровим, можливо, тут є також геліотроп. Ця солодкувата пудра дуже мені подобається і щось неймовірно сильно нагадує. Також, гадаю, в цьому ароматі є іланг-іланг, який часто додає ретро-відтінку, зокрема. І немов би навіть мені вважається тепло диму, який є, наприклад, в ароматі від Micallef, який з'явився у мене нещодавно завдяки Оксані, знову ж таки, Mon Parfum Gold. Таке враження, що взагалі це аромат з колекції Micallef. Або ж це щось простіше, можливо, якийсь люксовий, кремовий, пудровий, такий рідний, прекрасний, затишний, мамин, можна сказати, ірисовий аромат. Можливо, навіть з доступного люксу, але з прекрасними характеристиками, тому що цей аромат дуже помітний, дуже стійкий, і дуже довго тримався на блотері і прекрасно тримається на шкірі. Таке враження, що він з часом розігрівається на шкірі, немов набуває нового, нового дихання. У мене гаряча шкіра, можливо, тільки з нею таке відбувається, але мене вразила ця живість аромату, це життя на моїй шкірі, ці метаморфози. Також підозрюю, що тут є якісь такі злегка бальзамічні персики чи сливи, щось таке дуже-дуже приємне, фруктове і зрозуміле та рідне. Отже, давайте дізнаємося, що це. Боже мій, невже настав цей момент? Відкриваємо. Ага, Елдо. Etat Libre d'Orange. Divine Enfant. А, по-моєму, це щось присвячене шкірі немовлятка. Так, щось кремове, таке рідне, прекрасне. До речі, я забула сказати, але в мене записано, що це міг бути аромат Сіель, ем, Від Ulric de Varens. Я знаю, що він є у Оксани, але я подумала, що занадто якось довго і помітно звучить аромат для такого бюджетного сегменту. Але я думала про той аромат так, в контексті кремових пудрових ароматів, затишних, таких маминих обіймів. Ось, і я була недалека від істини, як бачимо, і це дуже приємно. Отже, в піраміді аромату від Елдо, присвяченого шкірі немовляти, наскільки я розумію, заявлена шкіра як така, заявлений тютюн і з квітів е, апельсиновий цвіт е, та мелоу – це е, калачики. І, наскільки я розумію, калачики – це герань, чи, можливо, бувають інші відтінки. Нічого схожого на герань абсолютно не відчуваю в цьому ароматі. Як ви пам'ятаєте, називала ірис. Тож дуже загадкова для мене піраміда, але вона саме така. Аромат номер два. Його опис буде неймовірно лаконічним, тому що, окрім ветивера, я нічого, абсолютно нічого не чую в цьому ароматі. І на відміну від першого, дуже жіночного м'якого, це аромат, як на мене, унісекс або навіть чоловічої колекції. І е, я гадаю, що це доступна ніша, тому що він дуже тихий, не дуже стійкий. І, е, можливо, це навіть якийсь мас-маркет, хоча все ж таки ветивер приємний, він не грубий, не набридливий, а я чутлива до цієї ноти, тож гадаю, що це щось все ж таки нішеве, але доступне. Є, напевно, і певні цитрусові відтінки, можливо, тут є щось на зразок імбиру. Можливо, імбир є, до речі, щось таке тут є, окрім ветивера. Щось таке кисловато-цитрусове, соковите, а імбир дуже часто пахне дуже схоже на цитрусові, тому що молекули у них споріднені. Отже, дізнаємося, що це за аромат. Тут я багато просто не маю що сказати більше. Це Ермес, боже мій. Це Voyage d'Hermès. Я дуже хотіла познайомитись з цим ароматом, боже. Оксано, дуже тобі дякую, але чому, чому він мені такий тихий? Це дивно. Це, напевно, індивідуальні якісь мої моменти сприйняття. Але ні, давайте ще трохи поговоримо про цей аромат. Отже, наскільки я пам'ятаю, це аромат про подорожі. Можливо, це про якийсь хвойний гай на узбережжі моря, звісно, тому що вояж асоціюється чи не в першу чергу з подорожами десь на моря. Можливо, тут, окрім цитрусових, які, очевидно, тут мають бути, бо вони дуже часто просто бувають в ароматах, тут можуть бути ще й хвойні відтінки. Але я не пам'ятаю піраміду Вояж, тут, тож, власне, більше нічого додати не зможу. В піраміді Voyage d'Hermès я знайшла ялівець, і, напевно, так, все ж таки, ось це давало мені відтінок хвої уже постфактум, коли я дізналася назву і подумала, що може бути у цій піраміді. А для мене це, я підкреслюю, передусім ветиверний аромат, ось така цікава історія.
Наступний аромат номер три, тут я вже значно більше можу сказати, почула цікаві відтінки. По-перше, це дуже соковитий цитрусовий старт, який нагадує мені дуже сильно Жан-Марко Вентурі Woman, аромат, який мені дуже подобається. Він такий прекрасний, цитрусовий, такий природний, але цей аромат з часом розкривається і йде в більш чоловічий бік. З цього я роблю висновок, що це або унісекс, або чоловіча композиція. І йде вона в бік акватики, причому морської акватики, такої, яку я пам'ятаю з дев'яностих двотисячних. Можливо, тут є молекула калон, можливо, тут є нота кавуна, нота водоростей морських, можливо, тут є плавник, зараз достатньо модна нота, це деревина, яка плаває в морі і набуває відтінків, відповідно, морських, при цьому вона звучить як деревина. Щось таке є в цьому ароматі. І тут є чистий мускус, звісно, порошковий мускус. І що я можу ще додати про категорію? Напевно, це мас-маркет. Все ж таки, можна десь в Єві чи в Просторі таке знайти в першу чергу. Тож я, напевно, на цьому і зупинюся, і давайте дізнаємося, що це за аромат. Власне, Жан-Марко Вентурі теж стоїть в таких магазинах, як правило. Але це чоловічий аромат, я підкреслюю, або унісекс. На мою думку, звісно, я можу помилятися. Bois de Yuzu Карл Лагерфельд. Це бренд Карл Лагерфельд, який ми з Оксаною вивчали і вивчаємо далі. Так, дуже цікаво. Bois de Yuzu, тобто гай юзу чи ліс, цитрусовий ліс плодів юзу, можна так якось перекласти. Там справді, звісно, є цей плід, я правильно сказала, що це цитрусовий аромат, але тут уже є імбир, який я відчувала в другому ароматі, тобто в Voyage d'Hermès, де його не було. Тут він уже є і немає як, як таких водяних відтінків. Це дуже цікаво, знову ж таки, але інші ноти цілком можуть теж створювати такий ефект. Тут є такі екзотичні ноти, як папірус, наприклад, як ви можете бачити. Тобто теж така цікава піраміда, неоднозначна. Переходимо до четвертого аромату. Аромат номер чотири для мене дуже-дуже яскравий, ягідний. І спочатку мені здалося, що це така солодка малина, як в Angel Nova, який виходив в Mugler кілька років тому. Але потім я почала чути щось все ж таки більше схоже на смородину, причому це чорна смородина, як у Armani Sì. І я навіть подумала, що це, можливо, якась версія солодша, там є кілька солодких версій цього аромату. У мене є флагман, я дуже люблю цей аромат. Але він не солодкий. Тут солодкості значно більше, немов би це смородиновий джем. Тут є таке відчуття навіть цукру, чогось дуже-дуже солодкого. Можливо, тут, звісно, не чорна смородина, а ожина, таке теж може бути, або якась ожина-малина. Щось таке дуже-дуже Однозначно ягідне все ж таки тут є, але, на мою думку, це, напевно, таки чорна смородина. Трохи нагадує мені цей аромат також Haute Couture, а саме Haute Couture від Givenchy. Це однозначно жіночний аромат, жіночий аромат. І е, тут з квітів є троянда. І ця композиція не дуже сильно змінюється ближче до бази. І давайте дізнаємося, що це. Не будемо тягнути час. Я не сказала, чи це дорогий аромат. Ну, це я мала на увазі, що якщо це щось схоже на Сі, то це люкс. Але це не зовсім люкс, це, це Carner Barcelona Super Moon. І я також подивлюся піраміду для того, щоб якось прореагувати на це. А в піраміді тут не ягоди на першому плані, а гранат, тобто насіння гранату. І я навіть в певний момент думала, що це ейфорія. Була у мене така галюцинація, як мені здалося, але, як бачимо, тепер не даремно. Чому я відчуваю троянду? Була навіть така ідея, що це Bright Crystal. Настільки оцей гранат, напевно, мені відгукнувся. Хоча гранат колись у Bright Crystal від Versace я взагалі не відчувала і не розуміла, чому люди його там чують. Я там взагалі троянду лише чула. Бачите, як цікаво все влаштовано. Там півонія і гранат. Тут гранат та ще багато цікавих нот, зокрема ветивер, пачулі в базі. Троянди, як бачите, немає. Але важливо, що все ж таки є бруньки чорної смородини, тож, напевно, бруньки разом з гранатом зіграли зі мною таку гру, що я почула це як ягоди, соковиті ягоди чорної смородини у вигляді варення, джему, тобто чогось такого солодкого. І аромат в цілому мені сподобався, я рада цьому знайомству. Номер п'ять. Для мене це один з найцікавіших ароматів з цієї точки зору, що мені складнувато було спочатку його почути. Я зрозуміла, що це якась ніша, і це не моє звучання, воно для мене, воно для мене дороге, але не цікаве. Але потім я прислухалася, і мені сподобалося, як він розкривається на моїй шкірі, хоча це все одно не моє. Отже, початок дуже унісексовий, і все ж таки, я думаю, це унісексовий аромат. Або чоловічий, хоча, напевно, це ніша дорога, тож просто унісексовий. Він кисло-солодкий на старті, і з часом, точніше, достатньо швидко, цей старт набуває медового відтінку. У мене виникла навіть асоціація з таким компонентом, як Amberwood, тому що е, тут немовби щось амброве є. І, е, як я вже сказала, є медовий відтінок, а цей відтінок має містити Amberwood, сучасний молекулярний компонент. Поступово аромат стає ще більш м'яким, ще більш, не скажу медовим, а немов би бурштиновим. Ось такий відтінок бурштину я чомусь яскраво відчула. Знову ж таки, можливо, це пов'язано з тим, що тут є Amberwood. Також тут я відчуваю м'яку шкіру і, напевно, якщо взяти бурштин і м'яку шкіру, за моїми відчуттями, то цілком може бути, що тут в піраміді є лабданум. Але все одно протягом звучання на моїй шкірі залишається стартова, досить яскрава, кислувата рослинна нота. І цікаво, що ж це може бути.
В базі також додається до цих прекрасних таких оксамитових нот на зразок лабданума ще й ваніль, і вона така суха і виділяється досить яскраво. І навіть додаються ще якісь відтінки, немов би акватичні. Дуже цікаво, що ж це на старті. На старті от ця кислувата нота, вона ем, така досить пронизлива і вона яскраво чоловіча для мене. Я б могла сказати, що це щось на зразок ревеня навіть. Дуже цікаво. Я подумала про те, що це може бути аромат від Le Covan з плавником. Забула, як він називається, але оскільки я сказала, що це ніша, і ніша якісна, Le Covan не супер дорога ніша, звісно, але якісна. Тож раптом це щось з цього, зроблю ставку на такий розвиток подій. І давайте дізнаємося, що це. Lalique White and Black. З цим ароматом я не знайома, лише чула про нього. Це Lalique. Lalique, як завжди, вражає просто своїм звучанням. Можливо, це бутикова колекція. Зараз перевіримо, власне. Отже, в піраміді White and Black, як бачимо, кардамон присутній. І, напевно, саме він давав мені ось цей ефект цього пронизливого такого зеленуватого звучання. У кардамона свіже, холодне звучання, кислувате. І тому я думаю, що це саме він. І, як бачимо, замість жовтої амбри бурштину тут є сіра амбра, є ладан, немає лабданума. Цікаво, цікаво дуже завжди побачити, якою ж є піраміда аромату. Переходимо до шостого аромату, який також є моїм яскравим фаворитом, напевно, чи не найбільшим все ж таки фаворитом. І це дуже красивий фруктовий аромат з цікавим звучанням. Фруктово-мускусний. І мускус тут і трохи шипровий, мускус сучасно шипровий. І цей <laughs> мускусно-шипровий акорд тут такий, як в Narciso Rodriguez For Her. Я навіть підозрюю, що це щось з цього бренду. Або це щось з Монталь, тому що в Монталь теж е, дуже схожий мускус буває. І, наприклад, перше, що я подумала, це аромат Шипр Фрут чи Фрут Шипр від Монталь. Це дуже щільний аромат, звабливий, позитивний. Який саме це фрукт чи фрукти, мені навіть важко сказати. Можливо, персики, з якимись іще відтінками, з якимось таким красивим обігруванням млосним, таким п'янким, п'янкі персики, можливо, це вони. Звісно, що солодкуватий цей аромат. Він неймовірно гарний, дуже гарно розкрився на моїй шкірі. Думаю, що це щось не дешеве, це не мас-маркет, це швидше за все або люкс, або навіть щось нішове, так, цілком може бути. І при цьому я відчуваю якийсь вайб і Д Н К Jour d'Hermès. Можливо, це якась версія Jour d'Hermès. Отже, давайте дізнаємося, що це.
Так, зараз розкрию. Шопар я вже бачу. Ага, жасмин Маліка. Жасмин Маліка від Шопар. Дуже цікаво. В назві жасмин, а я відчуваю ось такі яскраво фруктові відтінки. Взагалі про жасмин нічого навіть не сказала, хоча треба було, звісно, і про квіти подумати. Настільки для мене це за відчуттями прекрасний фруктовий, щільний, е- носибельний, дуже такий елегантний навіть, хоч і фруктовий аромат. Але, як бачимо, це аромат присвячений жасмину, і подивимося, що ж було в піраміді. Точніше, ви вже подивились, а я подивлюсь зараз. У піраміді жасмин Маліка від Шопар заявлено, звісно, жасмин, неролі. З фруктів тут нічого такого не заявлено з того, що я називала, але є османтус, а османтус може давати абрикосовий чи персиковий відтінок, і саме ось це, це те, що я відчувала, власне. Номер сім. Дуже-дуже гарний, вишуканий, розкішний, дорогий нішовий аромат, який е, відніс мене одразу ж до лабораторії Ольфатіва Ванаглорія аромату. Дуже-дуже-дуже схожий аромат. На початку він кислуватий і цитрусовий, але з часом стає яскраво ладанним. Власне, ладан на початку і має також в собі цитрусові відтінки. Сам по собі, я нещодавно про це замислилася, тому що дізналася про це як факт у курсі парфумерному, який я зараз проходжу. З часом цей аромат, як власне і ладан, стає надзвичайно теплим, димним, оксамитовим. І мені дуже подобається таке звучання. Це одне з моїх улюблених звучань взагалі у парфумерії, тому що мені подобається ладан, і подобається, коли аромат повністю присвячений йому. І таке враження, що це саме такий аромат, тому що більше ні про що, чесно, я не можу сказати. Ось такий він для мене однозначний. Ладан – це і прохолодний, і теплий. Він дуже-дуже красивий, дуже атмосферний. Я думаю, що це дорога ніша. Здається, я вже сказала. Давайте дізнаємось, що це. Угу, угу. Так. Базиліка Мілано Фрагранс. Базиліка, очевидно, правильна назва. Отже, давайте дивитись піраміду, дуже цікаво. В ароматі базиліка, на щастя, є ладан. Ну, я б дуже здивувалася, якби його там, там не було, але багато ще інших відтінків, як можете бачити. Це вже мені було важко розрізнити, можливо, те, що я вважала цитрусом на початку, було розмарином, але в цілому, звісно, це аромат про церкву, про, про базиліку, власне кажучи, про ладан. Восьмий аромат одразу викликав у мене пряму асоціацію, і тут доведеться знову сказати прости господи, тому що асоціація з Yves Rocher So Elixir Purple в фіолетовому такому флаконі, аромат присвячений медовій туберозі з димними відтінками. Тут димних відтінків немає, ладану тут немає, на відміну від того аромату, але схожості дуже багато. Дуже, надзвичайно просто. Напевно, цей аромат міг би бути заміною для того аромату, якщо хтось дуже його шукає і не хоче купувати Yves Rocher, звісно, не варто купувати цього спонсора тероризму. А це якийсь інший аромат про туберозу, саме таку туберозу, не дуже вінтажну, не дуже ретро, таку більш сучасну, з медовими відтінками, яскраву, соковиту, теплу.
О, таку помітну. Давайте подивимося, що це, власне кажучи. Гозо е, Жеробом. Я, напевно, сто відсотків неправильно це прочитала, тому, звісно, перепрошую. Дуже цікаво подивитися піраміду. Що ж, під номером сім справді ховалася тубероза, і е, насправді там ця нота домінує, як ви можете бачити, в піраміді є також амбра сіра.
Вісім.
Але для мене не супер відчутна, я дуже чутлива до сірої амбри, не дуже люблю цю ноту. Не люблю амброксан, а тут все дуже навіть гарно, гарна, прекрасна композиція з туберозою. Переходимо до ще двох моїх фаворитів. Вони дуже між собою схожі. Це номер дев'ять і номер десять. Я навіть не знаю, який мені більше подобається. Напевно, все ж таки дев'ятий, тому що він більш сучасний, начебто, хоча старт дуже і дуже, о, ні, не дуже і дуже, о, просто вінтажний, просто ретро, дуже гарний. І це мені дуже подобається. Прекрасний зелений аромат на старті. Напевно, буду наносити на руки. У мене залишились тут місця після сьогоднішніх повторних тестувань. Тож, нанесу номер дев'ять на цю руку. Отже, старт прекрасний, пронизливий зелений, дещо вінтажний, дещо ретро і навіть цитрусово-одеколонний. Підозрюю, що це може бути, окрім цитрусів, напевно, бергамоту, саме зелений акорд в першу чергу. Це гальбаном, напевно, або бруньки чорної смородини, або листя чорної смородини. Прекрасний, зелений, насиченого темно-зеленого кольору старт, дуже серйозний, але водночас цитрусовий, звісно. Зелено-цитрусовий. І цей старт дуже нагадав мені Шанель Кристаль. У мене був в туалетній воді у семплі саме від Оксани він колись. Мені він надзвичайно сподобався. Тут дуже схоже звучання. І з часом ось це прекрасне, неймовірне зелене звучання, зелено-цитрусове переходить у кремове, жіночне, ох, таке прекрасне, м'яке, таке зворушливе. Ну, зараз до цього далеко. Зараз оця насичена зелень, можливо, це Шанель номер дев'ятнадцять, я з ним також знайома, але не так близько, як з Кристаль. Просто прекрасна композиція, і зараз я не дочекаюся цього кремового м'якого розкриття, тож давайте подивимося, що це. Номер десять, який зараз буде, дуже схожий, але там є певні відмінності. Зараз я про них просто думаю. Тут я б ще додала, що в цій зеленій глибині немов би іще якісь легкі, можливо, не дуже яскраво виражені, бальзамічні відтінки є. Можливо, якісь смолисті, щось таке. Отже, давайте подивимося.
Ой, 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 ой. Трошечки щось пішло не так. Відкрию з іншого боку. Ось так. Ну, чому я не сказала про це? Ну, чому я не сказала, що я про Estee Lauder, якраз Оксана розповідала у відео нещодавно про Private Collection Estee Lauder. Вона розповідала про цей аромат і говорила про хризантеми. Якось я відмовилась від цієї думки. Перше, про що я подумала, що, можливо, це він. Але я дуже рада, так. Звісно, тут можна відчути хризантеми. Вони не такі очевидні, як в е, ароматі від е, Amouage, Міфи. Там хризантеми просто супернатуралістичні і злегка анімалістичні, прекрасні. Тут анімалістики взагалі немає. І це прекрасна новина для тих, хто, можливо, боїться анімалістики в подібних ароматах. Я в захваті від цього аромату, що тут скажеш? У піраміді Private Collection є коріандр, принаймні у Wikiparfum. Я на фрагрантику не зазирала, тож не знаю, що там. Але тут е, коріандр, як ми можемо бачити, е, відіграє дуже важливу роль. Немає тут гальбанума, який я називала, але є жимолость. Із шипрових відтінків тут є пачулі, саме з базових. Немає хризантем, але, можливо, на фрагрантиці, знову ж таки, вони є. Або просто у багатьох цей аромат асоціюється, я не вперше чую таку асоціацію, що це аромат про хризантеми. Для мене це прекрасний зелений шипровий аромат, насичений, вишуканий. І так, на хризантеми, на звичайні хризантеми в вазі все ж таки це подібно. Прекрасний аромат. А номер десять дуже-дуже схожий на старті. І зараз ми це перевіримо. Він у мене ось в такому прекрасному, величезному флаконі. Оксана знала, що я люблю такий напрямок. Боже, який же він прекрасний. Ну це точно листя чорної смородини. Тут уже сто відсотків. Ну невже їх тут не буде? Дуже нагадує аромат від Miller Harris, який також мені давала Оксана на сліпі затести. Зараз я додам флакон. Як я люблю це звучання. Воно настільки прекрасне, зворушливе, натуралістичне. Також одразу б'є в ніс такий пухнастий, прекрасний мускус класичних ароматів. І оце зелене пухнасто-мускусне, повітряне таке, яке розходиться одразу у всі боки звучання, нагадало мені мій улюблений аромат від бренду Rasasi. У мене давно вже цей аромат, зараз я не купую арабські бренди. Так от, цей аромат називається Дірхам. Так, є тут цей вайб. Він теж належить до зелених. Я сподіваюся, це належить до зелених, бо я цього ще не знаю. Але цей яскравий зелений старт не залишає у мене сумнівів. Далі він теж стає більш округлим. Дуже нагадує також Chanel Cristal, дуже сильно. Також це може бути Chanel номер дев'ятнадцять, можливо, це він. Тобто це такий шипр, і навіть не сучасний шипр все ж таки. А зелений шипр, можливо, все ж таки з попереднього покоління. Не супер вінтажний, не супер ретро, але не неошипр все ж таки. Мені дуже подобається цей аромат, я дуже хочу дізнатися, що це.
Напевно, тут є дубовий мох, так, звісно. Так, я візьму ніж. Так. Так, чекайте. Я її, здається, порвала. Я не хотіла. Ага, Eau de Champagne Sisley. Я пробувала цей аромат колись в Сефорі, здається, кілька років тому. Чому я сказала шампань? Кампань. Кампань. Але це точно той аромат в такому, здається, непрозорому флаконі. Ух, прекрасний аромат. Прекрасний. Давайте зазирнемо в піраміду. І в піраміді десятого неймовірного аромату, я приклею заново наклейку, я знайшла для себе підтвердження, що дуже часто зелені ноти можуть маскуватися одна під одну. Тепер я дуже яскраво лист томату відчуваю. Дуже. А до цього він відчувався мною як лист чорної смородини. А це дуже часто саме ті компоненти, які створюють зелене, пронизливе, ось таке яскраве звучання. Дуже природна композиція, дуже. Хочеться просто ось крізь ці томатні кущі, а тепер уже не смородинові, пробиратися, продиратися, відчувати ось цю природу, цю шершавість, цю гіркуватість навіть, цю терпкість. Це дуже красиво, просто в захваті від цього старту і від того, як розкривається цей аромат. Тут уже якраз є і гальбанум, як ви можете бачити, і дубовий мох у базі. Це просто розкіш. Я дуже-дуже-дуже тобі дякую, Оксана, за цей подарунок. Це просто те, що треба. Оксана завжди знає, що мені сподобається. Що ж, я сподіваюся, вам було цікаво, що вам сподобалися сліпі затести. Пишіть, що ви думаєте про ці аромати, чи любите ви грати в таку гру. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, коментуйте і ставте вподобайку до цього відео. Також закликаю вас підписатись на канал пані Оксани, якщо ви ще не підписані. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі пані Рома, бережіть себе і до зустрічі!